Хто закрив Павелка? Кому це вигідно і наслідки для нашого футболу? Ну, потім, звичайно ж, ви подивитесь, як зреагував сам Павелко у Львові на цей арешт. Крім того, наша збірна, плюси і мінуси її виступів в цих двох матчах. Ну і Ю, наша юнацька збірна, виступає, ось уже збирається, зібралася і е, виступить на чемпіонаті Європи. Крім того, трансфери, новини трансферної політики клубів України перед початком нового сезону. Ну і деякі ще новини щодо провідних клубів і непровідних. Отже, починаємо, почнемо, Дмитре. Почнемо, мабуть, все ж таки з того, що очільника нашого футболу,
Всім, так, всім доброго дня. У
так,
Львові був заарештований очільник нашого футболу Львівським районним судом.
чомусь не в Києві, а в Львові.
І на цій світлині ми бачимо, що у Львів приїхали Прата, ой, приїхав Дем'яненко, Блохін, Костюченко і
Ну, весь штаб футбольний наш там, у е, Львові був, і виступили. Ми сьогодні я спілкувався ще з тими, хто був там на цьому процесі. Так, тут важка ситуація неоднозначна, але все ж таки ми хочемо розібратися, ми з Дмитром говорили перед ефіром, хто ж все ж таки от конкретно зацікавлений, кому це вигідно.
кому це вигідно?
Вигідно посадити, закрити Павелка.
Посадити Павелка.
Україна переможе.
Давайте подивимося відео.
Слава Україні!
Що будете далі робити?
Слава Україні! Україна переможе! Все буде добре, ми переможемо.
Ось такий вигляд мав е, президент.
Трошки знервований.
Ну, ще б, ще б пак.
Він очікував, але все одно, коли тебе саджають за грати на шістдесят днів мінімум, і ти втрачаєш всі можливості, ти втрачаєш доступ нормального пересування і вкерування. Тобто нервовість була, так, у...
Ну і це, це цілком зрозуміло, кожна людина так би зреагувала. Е,
Що сказав Блохін після цього? Ми зараз коротесенько дивимося слайдик. Він звернувся до президента України і каже, прокурорська і судова а, купка клерків зґвалтувала а, український футбол. Ну, Павелка не є українським футболом. А, так, там є якась незрозуміла справа про корупцію в громадській організації, так, такої як
ну, я скажу так, що дійсно наша система судова далека від досконалості, і взагалі з нею треба розбиратися, і, можливо, і декого з тих, хто зараз є суддями, треба теж саджати, так як, скажімо, Павелка за грати.
ідеалу.
А тут, тут ми маємо, ну, початок боротьби Кланової за е, керування, за кермо футболу.
Так, ну чому це сталося? Тому що а, останнім часом наш режисер трошки поспішив, українська прем'єр-ліга нагадувала Дикий Захід.
Ну, як би там не було.
Тому що под орудою Павелка, його партнера пана Коломойського і, скажімо так, пана Краснікова, зараз попросимо поставити ще раз цю світлинку, яку наш режисер вже ставив.
Ну, Дикий Захід.
І це напоминало вестерн, коли все йде у сторону, нема жодних правил, коли грає одна команда. Червоні, пенальті, любе рішення на користь команди Дніпра йшло усупереч футбольній букві закону. Так, Валентин Васильович?
Е, так були, були, так би мовити, і натяки на ці е, речі, але знов-таки ніщо ніким не доведено. На жаль, ну так.
Ну як? Було шість пенальті, які дали на користь Дніпра, яких не було.
Ні, ну тут ми бачили це.
Що не наведено?
Але нікого не карали за це. Ну так от і все.
Ну, на те, що не ось, ось покарали людинку. Я думаю, що як сталося, склалася ця ситуація, мені вважається, що люди поважні, інтереси яких були зачіплені у цій ситуації. Ми зараз почнемо про це говорити, тому що після того, як сталася ситуація, всі замовчали. Ні Вацько нічого не прокоментував, ні Циганик особливо.
Ну, це люди, які залежні тут.
А одна, одна людинка, така дальня посіпака, я зараз, ми зараз поставимо слайдик наступний, і одна людинка тільки прокоментувала цю ситуацію.
Це ти ви про Левченка кажете.
Да, це Паревченко, і він не прямо коментує е, цю ситуацію. Він ганьбить Блохіна і, і Беланова, що ти приїхали підтримувати свого керівника. А де в нас працює Левченко? І на кого працює Левченко? Але працював, а ми ж знаємо, там бувших не буває. А там от стрілочкою написано телеканали «Футбол» і «Футбол один». Ось зацікавлені особи. Тобто перша зацікавлена особа в цій всій ситуації, яка склалася, наступна світлинка, це ось цей пан.
Ну що ж,
Тому що що? Такого безладу, такого гвалту і таких проблем, з якими стовкнувся Шахтар в даній ситуації, не було в футболі вже давно. Все.
зіштовхнувся не лише Шахтар, ситуація була і для багатьох клубів такі, але Шахтар визнаний лідер і, ну, не постраждав.
Шахтар постраждати міг і серйозно, тому що коївся безлад. Людей просто брали і забирали очки у команд, які йшли, і Шахтар дуже міг втратити чемпіонство. Були інші постраждалі, була і Заря, яка втратила, по суті, Дніпро не награв на друге місце. Заря повинна його була зайняти. Динамо постраждало у цій ситуації, тому що Динамо могло бути третім і напряму вийти в Лігу конференцій.
Значить, те, що я натякав на кланову боротьбу, пан Ахметов, пан Суркіс.
Так, це могло бути і по-іншому. Ось наступний слайдик. Це люди, які теж могли бути зацікавлені, тому що е, змінити підсудність кримінальної справи – це найвище щаблі влади. Таку владу зараз у Києві мають Суркіс і Ахметов. І адміністрація президента. Все. Більше нема людей в країні, які би змінили, змогли так філігранно перевести цю справу у Львів.
Е, так, ви знаєте,
А для того, щоб вирішити це питання у Львові, вже питання. Всі скажуть, Ахметов вже не львовський. Не львівський Ахметов людина.
не львівський Ахметов, так.
А Суркіси, подивіться, з ким сидить ще раз на цій світлинці, будь ласочка, пан Суркіс Ігор який Михайлович. Там з ним сидить пан Козловський, яка людина львівська, яка має клуб, готелі і іншу нерухомість у Львові. Так же і пан Ахметов е, має і українську ТЕЦ у Львівській області. Цю світлину не треба було показувати.
У нас, ну, нічого страшного, показали.
Е, так, і має е, львівський ремонтний завод, на якому ремонтується все обладнання з його ТЕЦ е, по всій країні і таке інше. Тому у обох цих людей були зв'язки для того, щоб вирішити це питання містечкове у Львові.
Бачите, як Дмитро розкладається по поличках.
І, можливо, можливо, сталося так, що ці люди взагалі домовились між собою і сказали, давай виводимо цього хлопчину, який просто загрався з гри, і починаємо що? Починаємо шлях до виборів. А хто переможе у тих виборах, буде і третій сильний гравець у тих виборах. Адміністрація президента в обличчі Єрмака теж не залишить УАФ без свого пильного погляду, і ми в цьому впевнені. Але от та світлинка, яку ще раз ми попросимо показати режисера, мала місце бути. А, така домовленість цих людей стосовно Павелка – це їх вирішення питань. І цього хлопчину, який загрався, я думаю, що могли і провчити.
Ну, от е, десь це наші, так би мовити, е, ну, ми не будемо говорити про розслідування, тому що е, не, не претендуємо на роль розслідувачів, але це те, що лежить на поверхні.
Думки.
Так, у нашій країні, в руках олігархів, скажімо, енергосистеми, виробничі системи, мільйони, мільярди в руках.
Місцева влада.
І місцева влада, само собою. З допомогою, скажімо, місцевої влади у Львові зробили те, що важко було зробити в Києві, скажімо.
Не могли зробити в Києві.
Що, ну, вони,
Просто у цій грі дуже схоже. Нам спочатку намагалась щось зробити адміністрація президента, але у них не вистачало тями або ресурсу це хитро обіграти, щоб перевести тоді, куди треба, і досягти результату. Тому що Павелко з посмішкою виходив з двох останніх судів, він ще перед Новим роком, роком був, типу, начебто відсторонений, але продовжував працював.
ну, і тут ви бачили відео, навіть усміхався, хоча нервував.
Так, так, так. А зараз і затримали на шістдесят діб, і ще й е, забрали десять мільйонів, які УАФ сплатив, застави, їх теж забрали до бюджету ці гроші.
Це так. Отже, чим е, воно нам, е, ну, головне, щоб все було на користь футболу, але чи буде це на користь футболу?
Та все працює. Пан Костюченко працює. А якщо пан Костюченко на місці, пан Протасов працює.
Пан Протасов працює.
Якщо ці дві людини на місці, то все нормально рухається у федерації, все працює.
З ними розмовляв, зараз збірна їде.
Це от зараз Валентин...
Ну і от про збірну, яка, в принципі, головна турбота нашої нашого штабу футбольного. Наша збірна, маючи такого тренера, як Сергій Ребров,
Ну, давайте підсумуємо трошки. Ми скажемо так, що наш футбол зараз знаходиться на е, такому порозі, коли стартувала, е, по суті, скрита кампанія по виборам нового президента УАФ.
що ми підсумовуємо?
Тому з затримання Павелки вона у скритому режимі розпочалась.
Ну, да не прихована, вона не прихована, вже почалась давно, вже заявляли про неї, а зараз просто прибирають, і тут, само собою, треба обирати. А я до збірної веду чому? Тому що дуже багато протиріч і таких думок висловлювалося щодо матчів з, із Мальтою, із Македонією. Ну, чи, чи правдиво те, що нападки на Реброва йдуть, йдуть все-таки?
Ну, то мені здається, як мені здається, Валентине Васильовичу, люди, ну, как би, да, у нас війна, тривоги, проблеми усюди. І людям, от у людей є бажання просто е, включити, вимкнути телевізор, відкрити там бутилочку пива, хто може, хтось щось міцніше, і подивитися гарну гру нашої команди.
Ну, я не раджу з пляшками дивитися це.
Так, ну, е, це ваша порада. Але просто дві години відпочити, подивитися гарний футбол і отримати задоволення від футболу і від результату. Що ми побачили? Ви отримали задоволення від першого матчу під орудою Реброва, першого тайму матчі з Македонією.
В принципі, цей матч, ну, він показовий в чомусь, тому що деяка розгубленість в першому таймі, ну, а потім, потім все ж таки результат.
Давайте про цей матч спочатку.
Результат, як би там не було, можливо, фарт не на боці був у македонців, але у нас,
Який фарт? От е, можна статистику? Там є Макед... Україна, Македонія, статистика. Ось це перший е, слайдик. Е, це статистика першого тайму е, з матчу. Це не та, це е, Хорватія-Іспанія матч.
ну, як би там не було,
Е, Україна, Македонія-Україна статистика. Ось, е, це перший тайм. І за перший тайм команда Македонії нанесла одинадцять ударів у сторону і ствір воріт України. Україна нанесла один. Це ганьба просто. В першому таймі один проти одинадцяти ударів. Володіння м'ячом у збірної Македонії п'ятдесят шість відсотків. А у збірної України скільки? сорок чотири. А, про що тут говорити?
результат,
Небезпечні моменти по першому тайму два нуль на користь македонців. Углові, кутові удари п'ять на користь Македонії. Україна нуль. Взагалі не грала. Чим людина така, як Ребров, займалася три дні, готуючи команду, от три дні підготовки – це перший тайм.
а результат три два на користь збірної України.
А там далі, далі перефарт просто. Ось просто фарт. Давайте подивимося, хто забив перший гол, Валентин Васильович.
Ну, фарт не фарт.
Нагадайте мені, будь ласка. Забарний. Скільки людина забила голів у цьому сезоні? Скільки Забарний забив?
Ну, це я,
Де, ні, читесенько, скільки Забарний у цьому сезоні забив голів? Нуль. Перший гол він забив за збірну. Нуль голів за сезон за клуб. За перший і за другий. За Динамо і за Борнмут.
ну, забив, забив за збірну команду.
А за забив забір, за збірну, так.
Ну, от є.
Теж другий гол хто забив?
Так.
Юхим Конопля.
Я скажу, що
Скільки Юхим забив за збірну голів до цього?
Рудим щастить і, і добре, що забив Конопля.
Скільки, скільки, е, скільки голів забив Конопля за збірну? Нуль! До цього матчу він забив нуль голів за збірну.
Не забивав, але забив за збірну.
Але забив.
Так.
Два захисника. Це тренерська робота, коли захисники забивають? Ні. Тренерська робота, коли забиває напад. А, і а, гравці групи атаки.
Ну, тренерська робота, коли є результат. Такий результат дано.
Ось. Ну, а третій гол ми всі бачили, хто його забив, це...
Ну, це кращий гравець нашої збірної.
Так, це кращий гравець збірної з урахуванням двох матчів. Тому, скажімо так, що збірна Македонії мала середній вік гравців двадцять дев'ять і шість років. Збірна України мала двадцять п'ять. Збірна Македонії втомилася, змінила план на гру, сіла до своїх воріт і почала тримати результат два нуль. Що йому треба? Перестала пресингувати збірну України. Збірна України почала вільно дихати. Ребров не визнає, але він помилився із складом на цей матч. І після цього, завдяки везінню і фарту двох голів захисників, збірна України якось зрівняла рахунок.
Отже, є, є теза у Дмитра така, що присіла збірна, яка за віком трошки старша, і з цієї помилки цілком зрозуміло скористалися наші футболісти. Так що не все так погано, чесно кажучи.
Це не була помилка, це не була помилка, і це не була підготовка, це не був план на матч.
Ні, це і підготовка.
А вони змінили тактику. Вони перестали високо пресингувати нашу збірну, та перестала втрачати матч, а дали їй вільно розігрувати його. І все. Після цього Македонія розсипалась. Така ж ситуація і з Англією була.
три два.
Вони сіли захищати свої ворота, Англія виграла перший тайм три нуль.
Значить, як би там не було, завдяки шотландцям ми можемо ще поборотися за третю позицію, якщо буде так погано у нас тут.
Не побачила Македонію. Не знаю, хто там шотландці, але це ганьба. Що сказав головний тренер після цього матчу? Давайте подивимося. Слайдик. Коротесенько. У першому таймі ми спали. Сука, пане Ребров, вибачайте, а хто повинен будити ото збірну перед матчем? Ну, перед матчевій установці. А після ми перевели важливий гол. Ну, ну, що це за підхід? Як команда спала? Як ви її готували до матчу? І на передматчевій установці. Ну, добре. Вам подобається такий результат?
Ну от. Результат є результат, подобається мені чи ні, але тут так максимально підходити і подивимось, як далі буде.
У мене всі плювались знайомо.
Все ж таки десять днів попрацював Ребров з командою, дуже важка гра з Мальтою вийшла.
А ми подивилися, як далі буде.
Ці команди, до речі, не можна ж їх уже так вважати, що вони ніякі.
Ну, ніякі.
Ні, вони дос-, досить таки...
сім нуль Англія обіграла Македонію. Це ніяка команда.
Ну, ну,
Англія встановила рекорд на Македонії. сім нуль.
ні, порівняти зараз рівень нашого футболу і британського дуже важко, тому що,
Чого? У нас три гравці у команді, які грають зараз у Британії, в нормальних клубах.
ну, як би там не було, Жодна з цих країн не має такої ситуації, як має наша.
Ну це все виправдання.
Це виправдання і дуже серйозне виправдання.
Ну нафіга їх слухати? Шахтар виходить, обігрує, грає на рівних з Реалом, а Динамо е, не може обіграти жодної команди в Лігі Європи. Я думаю, що це в голові і в роботі тренера все залежить. А, дивимось другий матч.
Ну, тренера, тренера залежить дуже багато, але давайте.
Ну ось той тренер ні хрена не зробив за три дні, команда просто програла в суху, в пусту в перший тайм. Дивимось другий матч.
Ну як от, дивіться, максималіст. А е, ніяких поступок, ніяких преференцій не дає Сергію Станіславовичу. Ребров практично тільки-тільки серйозно почав працювати. Як би там не було з контрактом, да.
В нього, в нього півроку було часу, він мог працювати, давати начітки, спускати відео, готувати людей тактично, скидувати їм плейбой, в плейлисти з тактичними рухами команди.
Ну, не міг.
Це все можна було робити.
Значить, це, це бачите, от ми про Павелка казали на початку, так десь прорахунки і УАФ з посади головного тренера.
Так. От ви...
Ну, як би там не було, друга гра з Мальтою теж важка.
Ні, давайте трошки до другої гри. Давайте от собі уявимо, якщо би був Маркевич тренером, от уявіть собі футбол і результат, з яким би рахунком він би виніс ту Македонію?
Давайте.
Ну, три нуль, я думаю, без питань.
Ну, можливо, можливо. Тут я згоден з тим, що
Якщо б Ван Люєн був тренером національної збірної, який б результат був? Ну, два три нуль. Не побачили, от як Заря не побачила Динамо в Києві, коли грали ось останній матч проти київського Динамо. Просто розібрала Динамо, в Динамо не було жодних там, жод, один момент був на весь матч, а Заря з Ван Люєна спокійнесенько мала шість нагод, дві реалізувала, виграла у Динамо.
значить, ми заїхали в тему іншого тренера, але сьогодні у нас тренер Сергій Станіславович Ребров.
Да, згоден.
І гра з Мальтою. Гра, з якої зараз повертається, я дзвонив, не говорив, зараз в дорозі наша збірна.
Гра з Мальтою.
Не зовсім задоволені, але все ж таки дві матчі, два матчі все ж таки виграні.
Перший тайм гри з Мальтою. Знову.
Ну,
Володіння низьке м'ячем, е, удари. Мальта краще грала з моєї точки, з моєї, знову ж таки, точки зору. Ребров знов помилився зі складом, він випустив Єрмоленка, який втомився і не грав, Циганкова запер на лівий фланг, йому там було незручно, жодної користі. Мат... Микола Матвієнко, який помилявся, жодної користі. Руслан Маліновський, який взагалі у гру не попав жодного моменту. І Ванат, який відмітився тільки тим, що травмував воротаря, вдаривши йому у ключицю ногою, і того прибрали з поля через травму.
знов таки, знов таки Циганков.
Це була помилка тренерського штабу, вони обрали невірний склад на гру.
Ну, я думаю, що на помилках вчаться, і оці два матчі будуть хорошим уроком. Добре, що їх виграли, тому що дуже важкі. І знов-таки, я кажу, могли і від Мальти потрапити, так би мовити.
Так. У Ничейка там з Мальті з матчу це законний результат.
Але, ну,
І при тому, що я вже не став там ганьбити сильно нашу збірну, другого пенальті не було. Не зачепив гравець Мальти В тому моменті Ярмоленка. Він просто стояв, він склався, він сховався від м'яча. Ярмоленко вдарив його ногою і за це дали пенальті.
Тут компромісне рішення і арбітр тут, власне, упередженість арбітра, її не могло бути упередженості.
У... Ні, у першому моменті могла бути, ну там чисте пенальті. У другому моменті, мені здається, суддя вже рятував якусь збірну України, тому що там пенальті з моєї точки зору не було.
Добре, що арбітр точку зору свою мав. І ми маємо результат, коли все ж таки Циганков забив спокійно, це зроблено було.
Все так.
І е, ми бачимо лідера вже в нашій збірні. І це, і це дуже непогано. Що ж до майбутнього нашої збірної, тут е, дійсно зауваження Дмитра, все ж таки дипломований тренер футбольний, е, треба дослухатися до...
Так. Болівальники кажуть, це неможливо було. Я зустрів тільки що хлопчину з фан-клуба, виходив з-під з парадного, він з фан-клуба «Динамо Київ». Я говорю, ну що, як тобі гра? Він каже, це жестяк, нервяк, я такого не хочу дивитися. Ну ось, це каже людина, яка знаходиться в фан-клубі київського «Динамо» вже, ну, ця людина розбирається у футболі, він там не прям такий ярий вболівальник, а він такий помірний фан-клуб, так?
Ну,
І він мені каже такі речі, це каже, ну це неможливо було дивитися.
ну, судячи по соцмережах, думки розділяються, і кожен має право на свою думку, як мій колега має право. Я більш помірковано ставлюся до цього, тому що я...
Ну, більш вікову Мальту можна було обіграти, Валентин Васильович, з якимось пристойним рахунком один нуль з лівого пенальті, без гри, Мальта, яка переважала збірну за всіми показниками.
Ну, обіграли. Ну, ну, лівий, не лівий, це пенальті і е,
Ну, давайте ще раз статистичну викладку подивимося е, по цьому матчу.
не зовсім.
Ну, добре, не будемо дивитися. Просто поставимо е, інтерв'ю, післяматчеве інтерв'ю Реброва. Е, увімкнув жестовий режим П'ятакова, він напав на журналіста, який каже, а чого ви не даєте Соболя, не випустили Соболя в якості експерименту? Що когось? Він казав, коли будете головним тренером, тоді будете вирішувати і випускати когось на поле.
Я вам скажу, що я...
А я вирішив так. Це, я думаю, що жлобська психологія у Реброва.
Ну, не знаю.
Коли він знає, що він помилився складом, а йому журналіст прямо це питання задав в обличчя, він різко відреагував на цю ситуацію, тому що він нервував, він розумів, що він помилився і не хотів це. Нормально людина сказала, слухайте, вийшли, е, так, хлопці трошки помилилися зі складом, але в перерві все виправили і випустили інших виконавців, і вони реалізували, виправили ситуацію.
Ну,
Ось так би.
добре. Тут я б сказав так, все ж таки, точка зору тренера, вона вирішує все. А вболівальник чи журналіст так, може, може бажати чогось, але так воно вже, вже зроблено, справу зроблено. Тепер до, до трансферів і до тих,
Ну це везіння. Просто в нас наступні матчі з Англією і Італією. Там таких відскоків не буде. Це від Англії це повна авоська, від Італії це два нуль якихось і все, і закрите питання виходу з другого місця з групи.
ну, я скажу, подивимось, давайте. І Не будемо опускати руки і ноги, як то кажуть. Тому що повернеться збірна, буде зроблено аналіз, я думаю, такий глибокий аналіз того, що відбулося. Дійсно, ніхто не буде кричати «Ура!», ну,
Два перших тайма провалені. Тобто підготовка до матчу була провалена. Тому це видно по перших таймах в двох матчах, в обох матчах і в другому теж.
спали, не спали, як сказав Ребров, але подивимось. Подивимось. Я, бачите, займаю таку помірковану позицію. Має бути хороший і, і, і поганий, да.
І поганий. Поганий завжди веселіший, а я хороший.
Ну, я, да.
<laughs>
Звичайно, я. А хто ж? Ну, старше покоління, вони завжди такі, <laughs> це ж вчорашнє.
Ну, ось. Ну що, давайте до нашої молодіжної збірної.
Отже, наша молодіжна збірна зараз, ну, бачимо,
Це розклад. Матчі стартують завтра. Наша молодіжна завтра стартує важким матчем проти Хорватії. Це дуже чіпка, непоступлива збірна. У нас ще більш чіпка і непоступлива збірна Румунії, Румунії. І потім ще буде Іспанія. Як ви вважаєте, зможемо завтра обіграти хорватів?
маємо обігру, маємо обіграти.
Маємо? Ну давайте наступний слайдик, подивимося, яке підсилення отримала збірна сьогодні, наша молодіжна.
Ми знаємо, що ті, хто грали за головну збірну, це національні красені ці підуть грати.
Національно. Це Судаков, Трубін, Мудрик і Ванат.
Вона так.
Ну, на, на рахунок Судакова, я вважаю, він провалив, якщо чесно, з моєї точки зору, е, другий матч, коли його поставили.
Подивимося, як буде грати в збірній.
Але Мудрик і Ванат – це серйозніше підсилення.
Це підсилення.
І Трубин, який буде захищати ворота у матчі з хорватами, це теж ну, дуже серйозний фактор.
Так, тому що він має показати себе, ви бачите, у нього ситуація, яка там в клубі. Так що тут, я думаю, наша збірна,
Завтра заб'є гольчика два три.
подивимося, скільки заб'є. Гра буде не дуже простою, да.
Якщо Мудрик буде грати.
Але те, що заб'ють, це точно. Нульової там не буде. Отже, удачі нашій збірній. Я думаю, що вона, нашій збірній Ю двадцять один.
Давайте її всі дивитися і підтримувати по можливості.
Будемо дивитися, ті, хто зможе.
Так. А ті, хто зможе, долучайтеся, тому що недалеко їхати, це в Європі грається чемпіонат Європи. Хто може, приїжджайте і підтримуйте нашу збірну на стадіоні, тому що величезна дяка вболівальникам, так, українським і з Німеччини, і величезна дяка, коли було на останньому матчі з Мальтою на домашньому конференції.
Ага. Ті, хто там, приїжджайте.
Тобто було дуже чутно, гучно підтримку.
Дмитро звертається до тих, хто там, нас дивляться, і нас, і Толоку, і П'ятий канал дивляться за межами нашої країни.
Так.
І ми знаємо, у нас є зворотний зв'язок дуже з багатьма країнами. Тому дійсно приходьте, наші співвітчизники, співвітчизниці. До речі, багато жінок з дітьми ходять на ці футболи. Як би там не було, це українська команда.
І підтримуйте нашу команду. На останньому матчі із стадіон вміщував вісімнадцять тисяч, було практично продано одинадцять тисяч квитків.
Тримайте.
Тобто більше ніж наполовину заповнено так, нашими співвітчизниками.
Наших співвітчизників, співвітчизниць було дуже багато.
Так. Дуже багато. Дякуємо вам за підтримку команди.
Отже, хорошого старту нашій Ю двадцять один.
А тепер про те, що коротко про те, що в нашій країні, про клуби.
Так, Дніпро вийшов з паузи.
І семеро його залишили гравців.
Його семеро залишило, ну із сильних, скажімо, це Пеглоу і це Хайнер. Тобто, я так розумію, це втра...
Це втрати.
це не втрати, я думаю, що Дніпро трошки зливає воду, з, скажімо так, відправив легіонерів, які не заграли. І зараз, я думаю, що з'явиться, мені здається, декілька нових прізвищ. Ми поки що не будемо казати, але вони з Латинської Америки, це буде два цікавих дуже трансферу.
Можливо, би заграли, подивимось трансфери.
На них, про них буде відомо на наступному тижні або через тиждень.
І Дніпро, Дніпро нарешті почне.
Почав готуватися для к'ю два Ліги Чемпіонів.
Да. Отже, інші клуби наші, ну ви знаєте, що динамівці проходять уже збір,
Ну, давайте спочатку динамівці поки що не проходять, вони ще не вийшли з відпустки.
вже будуть проходити скоро.
Почнемо з Вереса із Юрія Вірта. Дивимося зараз наступний слайдик.
Ну, ми говорили в попередньому випуску, що міняє людина роботу, робоче місце.
Ну, тут він якось не дуже гарно пішов, він пішов, каже, а щось, є люди, які мене змушували піти, постійно мене цькували у клубі, постійно не давали працювати.
Ну, значить, це було.
Ну, я не можу сказати, було, не було. Я розмовляв з двома хлопцями, які в нього грали. Казали люди, що дуже важко грати під керівництвом пана Вірта, тому що він дуже імпульсивний, дуже емоційний, і це трошки заважає йому у роботі.
Психологічно більш врівноваженим Юрій буде, я думаю, на новому місці в першій лізі.
Ох, і сумніваюся.
Подивимо, ні, я не, не сумніваюся вже.
<laughs> Якщо там хлопці казали, що він оре як скажений, нічого не чує, то, блін, я думаю, що далі, далі краще точно не буде.
Ні. Це, це хороший урок. Я думаю, що таки людина доросла, вона зважить на це.
Подивимось зараз слайдик з новим тренером. Вже офіційна наглядова рада Вересу, Народного клубу, обрала і погодила а, нового головного тренера. Це пан Лавриненко. Валентин Васильович, як вам ця кандидатура? Скажіть, будь ласка.
Хороше, він роботяга, тренер, і є, є йому куди рухатись. Я думаю, що візьметься серйозно людина, ну, наскільки я знаю, системний такий і спеціаліст. Думаю, що, ну що, піде робота.
Ну що, в десятку Верес потрапить чи ні наступного сезону?
Так, має, має потрапити.
В десятку, певно, повторимо. А я певен, що не потрапить, що це, ну, такий похи, похи, похибковий трансфер.
Це завдання. Ну, подивимось, подивимось, подивимось.
Шило на мило змінили, і ніякого, ніякого сенсу з цього трансферу, мені здається, не буде. Тренерського трансферу. Ну що, наступний слайдик з українського.
Подивимось.
Так, і нарешті.
Ну, до батька прийшов син.
Остап Маркевич прибився до батька. Ніхто не захотів запросити до себе такого шанованого спеціаліста. Він прийшов працювати куди? На ферму до батька.
Ну, до Львова львів'яни повертаються. Вони, так би мовити, корінні львів'яни. І Карпати, от зараз вже визначився три воротарі постійно. Маркевич, колектив зіб'ється, тому що це досвідчений тренер, як би там не було, нервував останнім часом. Ми от включали його, спілкували.
Спілкувалися, так.
Але робота у такої людини завжди має бути, тому що потенціал, незважаючи на те, щоб, щоб не казали, хороший. До речі, про ветеранів тренерського цеху сьогодні Микола Павлов відзначає свій, ну, ювілей і день народження.
День народження.
Ми вітаємо Миколу Петровича і
Так Микола Петрович не просто, він переможець Кубку України з Полтавською Ворсклою.
там регалії. Так.
Він чемпіон країни. А,
Він і тренував своє, свого міста команду «Київське Динамо», він і, і Маріуполь, пам'ятаєте, під його керівництвом, як працювала команда.
так, три...
І сьогодні лівий берег, президентом клубу, якого він є, це нове слово в нашому футболі, дитячому, масовому, і вже команда майстрів. І це патріоти, які знають своє місто, знають свій клуб. Ті, хто поїхали за кордон на збори, не повернулися, їх Микола від, відправив.
відправив. Так. Ну і
І у них команда освіжилася. Отже, це поздоровлення, да.
ми поздравляємо Миколу з його днем народженням, бажаємо наснаги, а нам всім перемоги. І переходимо до останньої новини. Е, в нас, як ви вважаєте, Ярмоленко після двох матчів, от ви побачили Ярмоленко у справах, треба запрошувати в «Динамо» чи ні?
Звичайно, треба.
Звичайно, треба, вважаєте.
Однозначно, однозначно, це динамівський гравець. Ну, що казати, Андрій, він ще покаже себе.
А мені...
Не треба зараз дивитись на те, як зіграв він в збірній там чи що, але він потрібен київському «Динамо». На цьому можна б і поставити крапку.
А я вважаю, що не потрібен. Не подобалося.
Ну,
Мені не сподобалось. Він перетягував гру на собі.
потрібен, не потрібен.
А команди суперників знали, що цей фланг слабкий, атакували сильніше через нього, тому що Ярмоленко не захищався і не створював напруження а, зайве на полі.
Так, давайте не заїжджати в розборки. Ми поздоровимо Андрія, якщо він повернеться в київське «Динамо».
Тому
Вам побажаємо всього найкращого, перемоги нам всім. І дякуємо за увагу і розуміння. Розуміння того, що Дмитро максимально вимогливий до будь-якої ситуації і до тренерів наших клубів, і нашої збірної. Я більш лояльний, але це футбол. Передбачити все дуже важко. Ми дякуємо вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.
дивимось завтра нашу молодіжку на Євро, стартовий матч, і пишемо коментарі під цим відео на YouTube. Гарного вечора!